Всім привіт! З вами Юля Статива, це завершуючий етап дитячого бохо-альбому для дівчинки. Зараз я скріплюю усі частини моєї обкладинки. Далі я показую, які заміри потрібні для палітурки. Їх ви можете знайти в описі під відео. Клеєм професійна палітурка я приклеюю мій слімтекс, відрізаю все лишнє. І дивіться, від звичайної блузки я просто відрізаю частину та роблю це моєю задньою обкладинкою. Для того, щоб приклеїти тканину на обкладинку, я зазвичай використовую клей універсальний. Але на місцях згибу, наприклад, там, де корінець, то подивіться, будь ласка, я тканину клею саме на клей DecoWood, тому що він більш гнучкий і він також дуже гарно склеює тканину. Все дуже добре притискаю, та краще, щоб закріпити, треба прострочити на швейній машинці. Поки обкладинка в мене підсихає, я дороблюю усередині альбому, заповнюю саме пусті частини, пусті підкладки під фотографії. І я саме для них використовую усі залишки аркушів, які в мене залишилися від альбому. Саме у кінці я це роблю. Також десь якісь негарні місця я прикриваю декором і стає набагато гарніше. Обкладинка вже підсохла, закріпилася, і тому я можу вже приклеювати декор. Я складаю композицію з різних мережив. Користуюся я зазвичай з тканинними елементами саме клеєм DecoWood. Розкладаю мій декор на обкладинці та закріплюю його. Гудзики я також одразу закріплюю, а потім підшиваю. І ось результат. Я прострочила мою передню частину обкладинки по контуру. Також я підшила мої гудзики, підклеїла увесь декор, додала глітеру, саме користувалася медіумом. Позаду моя обкладинка виглядає так, дуже гарно. І тепер я склеюю мою палітурку з обкладинкою. Просто два вушка, які залишилися, я їх просто наклею на обкладинку та таким чином скріпляю. Приклеїла та прострочила позаду стрічку, і також ще знову, поки в мене там підсихає, я дороблюю серединку альбому. Доповнюю, дивлюся, які аркуші в мене залишилися, та використовую їх усередині. Також обов'язково приклеюю першу сторінку та останню. Тут я показала, які залишки в мене залишилися від всієї колекції. І на цьому це все.